Ви от мріяли в дитинстві стати космонавтом? Особисто я так. Особливо я пам'ятаю той момент, коли підійшов до батька і сказав.
Тату, я хочу бути космонавтом.
А у відповідь він засміявся і сказав.
Я тебе можу запхати у металеву бочку і плотненько її так закрити, поставити вибухівки, і будеш у мене космонавтом.
З тих пір я перехотів бути космонавтом, але все ж в мене є можливість побувати в космосі у грі під назвою kerbalspaceprogram. Перед початком відео я запропоную тобі стати моєю вангою і написати в коментарях, чи вийде в мене все ж таки злетіти в космос, чи ні. Так, поки космосу нам не бачити, нас заставили будувати ракету. Ну, в цьому я майстер, я знаю, що таке ракета і як вона будується, що вона їсть. Це бак з космічною солярою, який дає можливість живити двигуни. От типу таких от двигунів. Розставляємо різноманітні такі трубки космічною солярою, щоб був запас, а не один раз пук і не злетів.
2,000 years later.
Так, готовий вам представити своє чудо ракетне будування. Воно точно полетить хоч на місяць, хоч на Марс. І це треба зараз затестувати. Так. Даємо джазу. Щось воно взагалі не працює. Йоперний театр.
6.5 hours later.
Так. Ну що ж, з Богом. Щось воно не працює. <coughs> Презентую вам ракету, яка стопудово полетить на місяць або на Марс. Богом. О, вона злітає, вона взагалі живе. Так трошки. Не спішити, бо все буде потихеньку набирати цього газу. Будемо зараз летіти на Марс. От, летимо на Марс. Так, воно летить. Це добре. Саме головне, без паніки. І потихеньку даємо. Ну, не знаю, що ми даємо, але потихеньку злітаємо. І це круто. Воно летить взагалі. Воно на таке здатне. Я у шоці, ми зараз перелетимо море. Ми летимо. Джеб взагалі балдіє, йому прекрасно. О, він там взагалі крутий тип. От. Так що він взагалі здатний цим апаратом керувати. Я б не зміг просто взагалі от прям.
Так. Ну, саме головне, ми летимо. Вже 5 кілометрів набрали. О, вже ми вже море перелетіли. Що ще сказати, це просто от круто. Ракета здатна на таке взагалі. Все, я зміг долетіти в космос, ура! Клас. Прям вообще шедевр. Ну, перший прототип летить, і це класно. От. Але нам треба полетіти на місяць. Як тут взагалі щось можна зробити, типу, карта? О! Ми зараз будемо на місяці. От, потихеньку, потихеньку даємо газу. А чого газ менше не робиться? Чого газ менше не робиться? Чого вона не зупинилася? Ну, Джеб, тобі не пощастило, ти будеш у нас тепер Юпітером. Ось. І я думаю, це круто стати Юпітером. Ну, що я можу сказати, Джеб, ти крутий. Так, презентую апгрейджену версію ракети. Тут є ще допоміжний двигун і трошки збільшена кількість палива. На додачу тут є ще така функція, як зміни двигуна, точніше відкидання непотрібної маси і заміни його на оцю піндюлечку, яка буде тягнути оцю піндюлечку, і потім від'єднуватися і падати парашут і в мене з землі. Але нам треба це протестувати. Як то кажуть, 3, 2, а ні, не треба спішити. 2, 1. З Богом пуск. Так, вона так розігрівається. Все добре, все прекрасно, все чудово. Все добре. Екіпаж, напевно, живий, я не знаю. Я надіюсь, він живий. Так, готовий представити вам модифіковану версію номер 2. Так, піддаємо газу. З Богом. Воно летить. Ми зараз будемо на Марсі. О, її трошки щось воротить. Це так має бути, я так скажу. Все під планом, все прекрасно. Куди ти і так ворочишся? Ні.
Ну, взагалі це так мало бути, тому все прекрасно. Це взагалі був бойовий снаряд. Готовий представити вам повноцінний готовий апарат, який здатний полетіти навіть на Марс. Але ми маємо це протестувати і полетіти на, само собою, місяць. Погнали! Даємо газу і піддаємо солярки. О, пішла рідненька. Летить. Прям дуже добре летить. Та що ж таке? Ну? Що за приколи? Та не туди. Чого її так воротить? Не падай, не падай, не падай. Давай, ти ж можеш. Ти здатна на все. Ти можеш. Ти можеш. Все вийде в тебе. Ти можеш. Ти можеш. Щось в мене все якось хріново трошки. Ну, полетіли, значить. До цього. Ну що ж, на цьому можна закінчити відео і загалом дякую за перегляд. Якщо тобі сподобалося відео, можеш по-братськи поставити лайк, а якщо бажаєш підтримати мене, то можеш і підписатися. І загалом дякую тобі, що ти звернув увагу на мене і загалом додивився до цього кінця. Так що обняв.